Друзі, вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я покажу вам, як автопілот Tesla їде в українських реаліях на прикладі своєї поїздки по своєму ПГТ. Для початку треба вибрати нам, куди ми їдемо. Я їду в церкву, сьогодні неділя, церква знаходиться десь отут, але треба прокладати маршрут туди, куди ми хочемо, щоб вона припаркувалася. Десь приблизно ось сюди. Прокладаємо маршрут, дивимося, як вона його побудувала. Мені все подобається і тому починаємо їхати. Значить, пристягуємося. Якщо не пристібнутися, автопілот працювати не буде. Так само, як і коли закрита камера салону. Для початку нам треба трошки проїхатись самим. Буває, воно зразу бачить дорогу, а буває, що треба трошки проїхати. Отже, ми зараз трошки проїдемося вручну, і машина побачить дорогу. Ось вона її побачила. Побачила цей світ. Але поки автопілот не вмикається, треба трошечки ще часу. Ось появився кружочок руля, і автопілот доступний. Вмикається він одним натиском на цей рычажок, і вона їде сама. І зверніть увагу, де саме. Там, де просто не те, що розмітки немає, а немає асфальту. Так, отут прокришка, вона якось під не таким кутом сюди заїхала, і тепер не знає, що з цим робити, як їх об'їжджати. І тут їй треба допомогти, бо вона назад не вміє об'їжджати. Відповідно, я забираю керування, трошки об'їхав і включаю заново. Вона, в принципі, тут не швидко їде, але ось, як бачите, колесиком можна зменшити ще швидкість, наприклад, не більше 10. І бачите, вона досить добре справляється з такою ґрунтовою дорогою. По ямам вона тут не сильно їде швидко. Накручуємо трошки більше, і вона собі сама розуміє, як їй треба їхати. На екрані, коли ви бачите оцю синю якби стрілочку перед машинкою, це значить, що вона їде на автопілоті. Так само в лівому верхньому куті горить руль. Отже, ми повертаємо зараз ліворуч, доїжджає до перехрестя, зупиняється. Там їде машина, пропускаємо. Видно на екрані, як вона її бачить. Далі нічого немає. І ми спокійно виїжджаємо на дорогу. Зверніть увагу, на дорозі так само немає розмітки. Десь є, десь немає, але вона без розмітки розуміє, як їй треба їхати. Дуже допомагає насправді передня машина їй, бо вона теж в контексті тоді розуміє, як тут краще їхати.
Вона по карті розуміє, як дорога піде, але так само і по камерам також. Тут чогось вона думає, що треба вмикнути правий поворотник, хоча тут ніхто ніколи його не вмикає, це головна дорога. Але вона собі думає, що його треба вмикати. До речі, коли я їхав, мені треба було прямо, вона просто пролетіла, навіть не подивившись, чи там хтось їде, чи не їде. Добре, що нікого не було. Тут от треба бути акуратним. Ось тут такий поворот трошки небезпечний теж, тому що буває, літають, вилітають машини, і вона досить впевнено його проходить, без розмітки, тримається краю і, як бачите, нормально проїжджає. Лужи або ями вона переважно не об'їжджає. Інколи я помітив, коли дуже велика калюжа, вона її якось розпізнає і об'їжджає, але такі маленькі не об'їжджає. Благо, що в нас дороги нормальні, ям сильно немає. Є такі дрібненькі-дрібненькі, на них якби байдуже. Там далі буде яма, скоріш всього, доведеться забрати. А тут нормально. І зверніть увагу, вона бачить, що 50 км ліміт, але їде собі 60, і це налаштовується в настройках. В мене налаштовано зараз 40% перевищення. І від 50% 40% це якраз 20. Щоб не було штрафу. У вас подивіться, самокат їде, як ми його об'їхали. Тут далі лежачий поліцейський, я його колесиком зменшую швидкість йому, тому що машина на лежачих не зупиняється, не скидує швидкість. Я її вручну скидаю. Сподіваюсь, в майбутньому це якось підвезуть. От, але поки що як є. Потім накручую його назад, от, і скидаю перед наступним поліцейським. Цього дуже не вистачає в наших реаліях. Можливо, коли викатять європейський автопілот, воно з'явиться, тому що зараз машина думає, що вона в Канаді і їде по канадським правилам, по канадським дорогам. І таке відчуття, ніби в Канаді немає цих поліцейських. Ось зверніть увагу, як вона об'їжджає ці ями. Вона їде не по своїй полосі, хоча вона бачить розмітку, а зміщається за лінію і трошки їх об'їжджає. Ось тут от яма, я забираю, щоб трошки її об'їхати. І тут от лежачі, вони не такі великі, можна їх і пролетіти. Тут яму ми Да, ми її проїхали, нічого страшного. Так, поліцейський з Китаю. Заново накручую. І ось, власне, ми майже приїхали. Поворот направо. І подивимося, як вона припаркується, чи взагалі вона побачить і зможе запаркуватися. Тут така парковка під кутом. І подивимося, от ми доїхали по лівій стороні. Я хочу, щоб вона десь запаркувалася. Так, і вона ось доїжджає, паркується. Власне, не зовсім по розмітці. Зараз доведеться мені перепарковуватись. Але, як бачите, контекст вона побачила, вона бачить, як стоять машини, і зрозуміла, як їй треба стати, і плюс-мінус так вона і стала. Тобто майже всю дорогу ми на автопілоті і проїхали. Лише пару місць, де мені довелося забирати керування і проїжджати самому.
Так, ну і закінчилось служіння, їду додому. Так само зараз включаю автопілот, їду додому. Находимо точку, куди ми їдемо. Це ось тут приблизно. І їдемо сюди. Так, мені подобається, як воно проклало, щоб не сюди заїжджати, а отак. І тому нічого не міняю, їдемо як є.
Так, я поставив камеру на 1, а до того було 0,5. І в коментарях, будь ласка, напишіть, як краще сприймається, коли на 0,5 чи коли ось так на одиничку. Знов таки треба виїхати для початку і вмикаю автопілот. Він вже їде по навігації, розуміє, що йому треба повернути наліво. З правої сторони їде пара машин, і після другої можна вже їхати. Він під'їхав, стоїть, їх пропускає, зліва нікого, справа їде одна машина, зараз друга ще їде. <clears throat> І отут от можна вже виїжджати. Досить впевнено їде, хоча ззаду так само їде ще машина, але він досить нормально виїхав. Об'їжджає він дуже добре по аналогії з попередньою машиною. Якби її не було, скоріш всього, він би проїхав прямо. Так, колесиком трошки прикручую, і він отут так само дуже добре об'їхав ті калюжі. Для мене це, ну, дуже приємний такий сюрприз, що воно все-таки об'їхало. Тут воно пригальмовує, ніби воно сприймає ці калюжі як ями. Це теж такий цікавий сюрприз. Можливо, воно запам'ятовує попередню поїздку. І на основі попередньої поїздки так само якось приймає якісь рішення і корективи. Це було би добре, але я в цьому ще не впевнений, бо не так багато я тут їжджу. <clears throat> Так, тут можна не прикручувати, тому що попередня машина буде пригальмовувати, і Моя машина за нею їде просто і так само, як і вона, теж буде пригальмовувати. Лежаче проїжджаємо, пригальмовуємо так само. От, і дуже, дуже цікаво, вона підрулює, не їде просто прямо в полосі, вона саме по якомусь алгоритму, по якійсь логіці трошки-трошки, але підрулює, об'їжджає якісь моменти. Тут лужи, ми їх трошки буквально зміщуємося від них, але, як видно, все-таки в них трохи попадаємо. Я би об'їхав їх далі, ніж вона. Хоча впереді немає машини, можна було би сунутись в ліву сторону. Так, накрутив колесиком трошки побільше швидкості, бо був обмежено 50. Накрутив, щоб вона могла їхати швидше. Тут нічого, в принципі, цікавого. Вона просто собі їде по прямій, хоч і без розмітки, але їде і бачить, як їй треба їхати. Досить впевнено, не тіряється вона, а їде досить впевнено. Я би тут, можливо, би їхав так само. Взагалі, по хорошій дорозі вона їде не гірше за звичайного водія. Досить впевнено, і я би краще і не поїхав. Ну, по-іншому я би і не їхав. Тут вона пригальмовує, бо йде спуск і зразу поворот. І знов-таки дуже допомагає машина, яка їде попереду нас. Бо вона тоді краще орієнтується по ній і також орієнтується, як їй, можливо, варто щось об'їхати. Знову пригальмовує. Тут вона чогось думає, що треба знову-таки включити лівий поворотник. Хоча тут головна ось ця дорога. Ну, то таке. То вже такі особливості, якісь нюанси. Тут добре, що немає якихось ям, які вона могла би зібрати. Їде досить впевнено. Це все я не втручаюсь, все вона їде сама. Коли є отака синя полосочка, то тоді вона їде сама. І зверніть увагу, дуже добре, що вона їде по прямій, а не зараз повернула би направо. Бо до того я їхав, саме маршрут мені проклало направо, я забрав автопілот, приїхав прямо. Можливо, через це вона зараз хоче їхати саме по прямій, бо тому що пам'ятає, що я тоді поїхав сюди. Не знаю. Так, вмикаю правий поворотник і сама спокійно собі повертає.
Переходить людина, ми її пропускаємо. Машина сама це розрулює, пропускає людину на переході і їде собі далі. Багато тут всього, багато машин, багато людей, хтось виїжджає. Можливо, машина трохи повільно, але все-таки досить впевнено вона це все обробляє і їде досить впевнено. Ще одна Теслочка стоїть. В нас взагалі дуже багато останнім часом я бачу Тесел. Ніби такий народний електромобіль вже стає ця Тесла тройка. Отут цікавий момент, виїжджає машина і нам сюди же треба повернути. Вона собі повертає, впевнено, не тупить. Дуже вузько тут, колеса, машини стоять, але вона собі їде. Вот. Але, на жаль, в неї закінчився ось на цьому місці маршрут, і вона така: хоп, я вже приїхала. Все. Трошки не доїхала вона до дому, забрав керування, доїду вже сам. <clears throat> І так само сюди вже доведеться мені самому паркуватись. Не знаю, чи вона би тут запаркувалася, якби ми сюди доїхали на автопілоті. От, але сам я тут спокійно собі запаркуюсь. Досить багато машин останнім часом на вулиці. Ну, але що маємо?
Отже, друзі, як бачите, назад я доїхав уже повністю на автопілоті, забрав його вже тільки перед самим домом. Бо, ну, трошки точка раніше була, і воно якби далі вже не захотіло їхати, бо по навігації воно вже доїхало. А так, от, я думаю, воно б сюди доїхало так само, але чи запаркувалося б, я не знаю. Це ми побачимо в інших відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, до нових зустрічей.